Вінець інтелектуальної праці юних гімназистів свято переможців предметних олімпіад було організоване під кінець навчального року. Найменших гімназистів, учнів першого і другого класів, чекала захоплююча мандрівка в країну знань і зустріч з класичними героями Пізнайком, Ледарем і його супутницею Лінню, де, звичайно ж, перемагає допитливість і потяг до пізнання нового. Традицію малих предметних олімпіад у Бродівській гімназії імені Івана Труша започатковано ще двадцять років тому. Її порушив лише коронавірус. Три роки конкурс не проводився. Тож цей навчальний рік просто вибухово заявив і кількістю учасників, і перемогами. Загалом взяло участь двісті сорок сім учнів. Протягом трьох місяців гімназисти мали можливість позмагатися у восьми предметних олімпіадах.
І я ще раз переконалася, що такі речі треба робити. Вони приносять дітям радість, якої їм особливо зараз не вистачає десь. Це можливість їм попрацювати в команді, це можливість їм одержати перемогу і насолоду від цього. Тому намагаємося це робити впродовж багатьох років.
Директор гімназії, вітаючи юних переможців, зазначив, що ця олімпіада – це кузня талантів.
Це е, всі наші е, переможці вже олімпіад різних рівнів, вони всі обов'язково переходили через це горнило, вони шліфували свою майстерність на ось таких е, малих предметних олімпіадах перших, е, перших, других класах, ну а потім здобували е, перемоги і призові місця в олімпіадах другого рівня, третього рівня. І цього року, як я вже казав, ми навіть мали двох учасників е, четвертого рівня олімпіад, тобто всеукраїнського. От, ну, це значна потуга і, і, і значна перемога, будемо так е, говорити.
Часто на олімпіадах був практично повний клас – двадцять п'ять учасників, а самі інтелектуальні змагання проводились у командах і вже потім визначали найкращих. Деякі олімпіади відбувались у два тури. Завдання були ексклюзивними, їх готували вчителі гімназії, а списки переможців оперативно з'являлись на інформаційному стенді.
За результатами Олімпіади відразу повідомляємо. І є такий стенд у школі, де ми вітаємо переможців і призерів олімпіад. І я хочу сказати, що ну, був такий дуже цікавий факт, коли е, перше таке вітання було е, е, На цьому стенді поміщено, я помітила, як одна дівчинка підійшла такими здивованими очима, подивилася на це, витягнула відразу телефон і почала телефонувати. «Мама, а ти знаєш?»
Імена Вікторії Куніцької і Софії Камінської вписані золотими літерами в історію навчального закладу, бо під час навчання вони здобували максимальну кількість перемог – вісім з восьми. Їхній результат цьогоріч повторила абсолютна переможниця малих предметних олімпіад Юлія Адамович. У вільний від уроків час обдарована учениця любить малювати, мріє бути програмістом, а про олімпіаду розповіла ось що.
Ще навчаюся в першому А класі. Я участвувала в восьми олімпіадах і з семи приблизно забра- взяла перше місце.
Як це тобі вдалося? Скільки часу ти готувалася?
Не так багато, у мене хороша на таке все пам'ять. Але я все одно старалася їх виграти і готувалася старанно.
Які ти предмети найбільше любиш?
Математика, інформатика, англійська і німецька. Я дуже рада за всіх учасників олімпіад. І за себе теж.
Мало що відстають від Юлії з п'ятьма перемогами Віолетта Прищевська, Аня Мельник і Христина Мартинишин. У трьох олімпіадах перемогли Олена Леміщак, Андрій Малець, Анастасія Лозова, Марія Сушанська, Владислав Целюх та Роман Березяк. По дві олімпіади взяли Дмитро Кочубай, Ростислав Булишин, Злата Березяк, Олександра Фабісевич, Назар Денисюк, Ірина Федякова та Олена Жуковська. А Марія Рак, Даниїл Челяда, Софія Брик, Єва Базюта, Евеліна Федчук, Роман Родін, Василина Мартин, Діана Мазуренко і Ігор Ухатий перемогли в одній олімпіаді. Призових місць для всіх не вистачило, та головне, що бажання учасників брати участь і надалі у зв'язку з цим не пропало.
Я е, старався перемагати в олімпіадах, але, на жаль, ні в одній олімпіаді не переміг. Але постараюсь на наступний рік перемогти, ну, в якійсь олімпіаді.
Усі переможці одержали пам'ятні подарунки і сертифікати. Не обійшли увагою жодного учасника. Подарунки були організовані завдяки кооперації зусиль Бродівської міської ради, фонду ЮНІСЕФ і батьківської спільноти.
Закликаємо підтримувати такі речі. Е, розумні е, діти і розумні люди нам всім потрібні, їх треба плекати, ну і нагороджувати, тому що е, все-таки нагорода – це є стимул до подальшого розвитку, до подальшого навчання, до подальшої плідної праці.